Слава Ісусу Христу і слава Україні! У цей урочистий день, звертаючись до вас, дорогі захисники та захисниці, хочу подякувати кожному за вашу відданість, мужність і героїзм. Сьогодні Україна переживає важкі випробування, але в цей час особливо проявляється сила духу нашого народу, наша незламність і відданість. День захисників України – це не просто нагода відзначити військову міць. Це також день, коли згадуємо всіх, хто віддав своє життя за соборну Україну, всіх, хто на полі бою виборював мир та спокій для нашої країни. Виборював їх для наступних поколінь, подвиг яких назавжди залишився в серцях як взірець самопожертви і любові до рідної землі. Ми молимося за поранених та тих, хто носить на своєму тілі рани задля перемоги добра і правди, за волонтерів і медиків, за всіх, хто підтримує українську армію. Молимось за тих, хто перебуває в полоні, кого сьогодні, можливо, найбільше зневажають та піддають тортурам саме за те, що вони хочуть бути вільними. Усіх цих людей молитовно приносимо перед Боже обличчя, адже в молитві знаходимо силу, яка охороняє нас. Тому віддаємо самих себе і всіх, за кого молимось, у руки Божого милосердя. У ці надважкі часи війни благаємо Пресвяту Богородицю прийняти під свою опіку наших хоробрих воїнів, оберігаючи їх на многі і благі літа. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!